Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Зустрічайте нову акційну позицію за зниженою ціною по позиції нуль сімнадцять футболка чоловіча. Від сьогоднішнього дня дана позиція іде зі знижкою в п'ятнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят два з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. День шалених знижок з текстильною групою Kawlatex. Не втрачайте можливість заощаджувати. Футболка чоловіча під кодом нуль сімнадцять іде зі знижкою в п'ятнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, а вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів вісімдесят два з половиною долара. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм сьогодні становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят два з половиною долара. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятнадцять доларів. Вашій увазі представлена зараз акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в п'ятнадцять доларів. Футболка чоловіча під кодом нуль сімнадцять. Зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Nike, Tommy Hilfiger, Polo.
Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить три цілих три десятих долари, а вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів вісімдесят два з половиною долара. Кельвін Кляйн. Футболка чоловіча під кодом нуль сімнадцять від сьогоднішнього дня йде за зниженою ціною зі знижкою в п'ятнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят два з половиною долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення.